Усім привіт! Ви на каналі Все по трошки. Сьогодні двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Покажемо ціни на автомобілі Шкода Octavia А п'ять А сім. Це в нас А п'ять одинадцятий рік, сім тисяч п'ятсот, двісті одна тисяча кілометрів пробігу. Наступна А сім, сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дві тисячі кілометрів пробігу і телефон продавця в оголошенні зазначено. Кого цікавить, звертайтесь до продавця. А п'ята Шкода Octavia в кузові ліфтбек. Автомобіль коштує шість тисяч п'ятсот, одинадцятого року випуску, один і шість бензин, газ. Наступна Octavia коштує шість тисяч доларів. Автомобіль дві тисячі шостого року, пробіг сто дев'яносто сім тисяч. Наступна Шкода Octavia А п'ять у нас кузов рестайл. Коштує дев'ять тисяч сто п'ятдесят, тринадцятого року. А сьома до рестайла. Кузов у нас коштує дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят, механічна коробка, шістнадцятий сімнадцятий рік. Ось така Octavia А сім. Кузов ліфтбек. Не універсал. Хто шукає, зверніть на це увагу. Хто шукає не універсал. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі восьмого року цей автомобіль коштує сім тисяч. Автоматична коробка передач, один і шість бензин, пробіг сто шістдесят чотири тисячі.
Skoda Octavia одинадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, сім тисяч сімсот. Skoda Octavia А п'ять, кузов рестайл, тринадцятий рік, один і шість бензин, вісім тисяч чотириста. Є газ в даному автомобілі, встановлено Г Б О. Skoda Octavia А сім, до рестайл кузов, дев'ять тисяч сімсот чотирнадцятого року. Дизель один і шість, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Наступна А сім, також в кузові до рестайл. По ціні вона коштує, ціна договірна, повний привід, шістнадцятий рік, два нуль дизель, автомат, коробка, шістнадцятий рік, телефони продавця є. Кого цікавить така Шкода Octavia А сім, звертайтесь до продавця. А сім кузов рестайл, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на старті, вісімнадцятий рік, на автоматі один і шість дизель, пробіг сто сімдесят шість тисяч. А п'ять в кузові рестайл. Ціна шість тисяч шістсот, повний привід, один і вісім бензин, дві тисячі дев'ятий рік випуску, шість тисяч шістсот.
А сім кузов рестайл. Коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот, сімнадцятий рік. Дизель один і шість на автоматі, пробіг двісті п'ять тисяч. Octavia А п'ять продається. Ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят. сьомий восьмий рік, один і шість бензин, пробіг двісті вісім тисяч. Шкода Octavia А сім, кузов рестайл. Передні парктрони є, чотирнадцять триста, сімнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. А п'ята. дві тисячі дев'ятий рік, сім тисяч доларів коштує цей автомобіль, повний привід з Швейцарії, пробіг сто сімдесят сім тисяч, один і вісім бензин. А п'ята в чорному кольорі продається. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік, історія по автомобілю, опис. Кого цікавить, звертайтесь по телефону до продавця. Наступна А сім, кузов до рестайлу. Коштує тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят, шістнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі.